Друзі, дивіться, ось бачите, я достав каркас. Це каркас індивідуальний. Сюди, сюди ще можна, якщо вам потрібна хвірточка внутрі у воротах, компанія «Novi Vorota» також робить, врізає зразу фірточку, петлю наварює, і ви вже, вже при, пол- отримуєте повністю свої, свій каркас з хвірточкою. Вам залишається тільки пофарбувати, зашити та встановити. Встановити можна, до речі, якщо ви не вмієте варити, встановити можна повністю без сварки. Для цього вам треба буде приобрести ось такий швеллер, забетонувати ось такий швеллер з шпильками. В компанії «Novi Vorota» можна його приобрести. Коштує він, в принципі, недорого. Коштує він дві з половиною тисячі гривень разом із шпильками, як разом із шпильками, з арматурами, де вже це знаходиться у нас шістнадцята арматура, це шістнадцята арматура, на ній вже нарізана різьба, чотирнадцята різьба, нарізана вже по чотирнадцять, по, по діаметр по чотирнадцять. І ось таких вісім шпильок, да, ось таких вісім арматур ви, ви отримуєте в комплекті. І ось такий швеллер. Далі йдуть повністю гайки, повністю шайби. Ви за це все платите дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Це дуже нормальна ціна. Я вам скажу, навіть дешевше. Чому? Тому що якщо ви купляєте на е, металобазі е, швеллер, кусок швеллера, він вам обходиться дві тисячі гривень. Ще п'ятсот гривень ви потратите на арматуру. Потім ще треба, треба буде мінімум п'ятсот гривень потратити на рехопори. А тут вам вже витрачати на рехопори не потрібно. Далі вам треба ще сварочні роботи произвести, приварити ту арматуру до вашого швеллера і бетонувати. Це також затрати. Надо або сварщика, або електроди, або світло. Це також йдуть затрати, повірте. Тому, якщо ви приобретаєте в компанії «Novi Vorota» ось такий швеллер, ви навіть економите. Я вам кажу сто відсотків, що ви зекономите. Тому що вже, по-перше, купляти рехопори не потрібно. А рехопори коштують, дивлячись на яку фурнітуру, від п'ятсот гривень до тисячі гривень. Тому ви вже можете зекономити від п'ятсот до тисячі гривень тільки на рехопорах. Плюс ви економите на арматурі, плюс ви економите ще на швеллері. Тобто, якщо порахувати з металобази, то вам вийде десь три з половиною тисячі гривень. Якщо, е, якщо тут виходить дві з половиною і плюс ще економите на каретках. Дві тисячі, півтори тисячі у вас в кармані. Тому раджу звертатися в компанію «Novi Vorota» або переходити в коментарі.